І тут от чоловік з минулого також, який хоче до вас принести якусь інформацію, щось хоче вам передати, але між вами відстань. Бачите, між вами відстань і перепони. Щось він хоче вам сказати. Чоловік з минулого, з яким контакт вже перекритий. Він щось хоче вам передати. І цього тижня ви отримаєте через якихось інших людей, так? Через інших людей. І дуже важливо, щоб ви про це знали. Знаєте, ви не дуже будете радіти цій інформації, але щось для вас значуще. Все ж таки значуще. Це коли ви зможете на якісь події з минулого дати відповідь. Чому так відбулося, да? Чи чому так трапилося? Можливо, чому трапилося розлучення з цією людиною, так? Щось він довго думав. От подивіться, він тут довго думає, чоловіча фігура, бачите? І ось ви, яка відстань між вами. І от думки і бажання, так, він просто скоро лопне. Лопне від того, що всередині. Його думки, бажання, вони просто скоро лопнуть від якоїсь інформації. Щось він хоче вам дати, знати. Так? Навіть, знаєте, він не збирається з вами налагоджувати відносини, він не близькості хоче. Він хоче з'явитися в вашому просторі для того, щоб він це зробив. Він вважає, що це важлива для вас інформація.